Вітаю вас, малята! Минулого разу я розповідала вам про бюджет міста. І ви навіть спробували разом з родиною скласти сімейний бюджет. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто такі корупціонери, що таке відкритий бюджет, громадський бюджет. Корупціонер – це людина, яка працює у владі і замість того, щоб використати бюджет міста на його покращення, нечесним шляхом забирає гроші собі. Від таких вчинків страждають усі мешканці міста. Місто також платить за очищення снігу взимку, вуличні ліхтарі і навіть за зрізання дерев. Бюджет міста не таємниця. У місті повинен бути відкритий бюджет, щоб кожен житель міг перевірити, скільки коштів було витрачено і на що саме. Є міста, які отримують цікаві подарунки. Наприклад, Празі подарували музей Кампа. Це галерея сучасного мистецтва, де представлені роботи Центральної Європи, зокрема чеські. Київ подарував Тулузі бронзову скульптуру Анни Ярославни. А відому статую свободи Нью-Йорку подарували французи. Якщо ти хочеш щось змінити у своєму місті, потрібно запропонувати ідею, зібрати однодумців, і якщо жителі твого міста за неї проголосують, то влада виділить кошти на реалізацію твого проекту. Це називається бюджет участі або громадський бюджет. Є проєкти, які безкоштовні для міста. Часом мешканці не чекають, коли влада міста вирішить їхні проблеми. Вони об'єднуються і власними силами та коштами роблять корисні для міста справи. А чи знаєш ти, на що йде найбільше коштів з бюджету твого міста? Дізнатися можна на сайті міської влади. Малята, намалюйте, на що б ви витратили гроші міста? На гойдалки, дороги, висаджування дерев чи ще щось?